Сьогодні вночі відбулася 96-та церемонія кінопремії «Оскар». Захід проходив в Лос-Анджелесі в театрі «Долбі». Він приймає премію з 2001 року. Цьогоріч на нагородженні відбулася по-справжньому історична подія.
We should just, and I hope
Свою статуетку за всю історію премії вперше отримала українська стрічка.
everyone with our films that this is humanitarian catastrophe.
Роботу «20 днів у Маріуполі» визнали найкращим повнометражним документальним фільмом. Режисер фільму Мстислав Чернов після отримання золотої статуетки привернув увагу потужною промовою.
This is not a this is a emergency.
Журналіст зі сльозами на очах усьому світові нагадав про тих, хто страждає від війни в Україні.
A matter of supporting the civilians.
Для мене це велика честь.
Honored, but probably
Але я, ймовірно, перший режисер, який хотів би ніколи не зняти свій фільм.
never made
Я хотів би обміняти нагороду на те, щоб Росія ніколи не нападала на Україну, не окуповувала наші міста і не вбивала десятки тисяч українців.
this
Але я не можу змінити минуле.
Russia never
Проте ми всі разом можемо зробити так, щоб виправити історію, аби правда перемогла.
in our cities.
Найкращим фільмом назвали байопік «Оппенгеймер» про батька атомної бомби Роберта Оппенгеймера. Стрічка претендувала на 13 статуеток. В результаті Оппенгеймер забрав 7 нагород і став тріумфатором премії. Виконавця головної ролі Кіліана Мерфі назвали найкращим актором, найкращим актором другого плану Роберта Дауні-молодшого, режисер Крістофер Нолан також отримав свою відзнаку. На другому місці опинилася стрічка «Бідолашні створіння». Її номінували на 11 нагород. З них стрічка отримала 4. Найкращою акторкою стала Емма Стоун.